І вона якраз розповідає про те, що, знаєте, ну, не все так завжди було в історії, як сьогодні. Були періоди, коли навіть та ж сама церква, як би це не дивно було і не прикро звучало, вона гнала інших людей, які, знаєте, хотіли відкрито сповідувати свою віру. Вони хотіли про це говорити, вони хотіли про це проповідувати, і навіть людей або спалювали на кострах, або там багато різних речей, не, не будемо зараз про це ми говорити, але дійсно було так. І знаєте, коли читавши, наприклад, ту ж саму книгу Джона Фокса, читавши навіть просто ти, коли читаєш Новий Заповіт, ти усвідомлюєш, що сьогодні не такі часи. Сьогодні трошки інші часи. Сьогодні часи, коли ти, ти можеш відкрито проповідувати Євангеліє, ти можеш говорити, ти можеш входити і благовістити іншим людям. Але я, аналізуючи себе, усвідомлюю, що ми чомусь, ну, не до кінця це якби робимо, да? Якщо ми будемо з собою чесні і кожен буде аналізувати себе, просто задайте собі питання. Задайте собі питання, чи роблю я це? Чи дійсно я готовий, знаєте, якщо е, апостол Павел, апостол Петро, він говорить, будьте готові. Пам'ятаєте таке місце записання записано? Будьте готові за будь-якого часу, дайте відповідь у своїй надії. Будьте готові. Тобто будьте готовим, це означає бути готовим. Там ще стоїть слово таке, будьте завжди готовим. Тобто це не якийсь проміжок часу, знаєте, коли я отам готовий, а там не готовий. Ні, це проміжок, якби якраз це все життя від моменту пізнання нашого Ісуса Христа. І це питання, насправді, воно дуже важливе. Чому? Тому що воно показує те, наскільки ми пізнали Бога, наскільки ми з вами зрозуміли Бога. Ми, наскільки ми з вами зрозуміли, знаєте, оту любов, яку Він приніс у нас, у наше з вами життя. Я коли про євангеліст думаю, то найперше, ну, найперші два моменти, які в мене, знаєте, виникають в моєму серці, це два питання. По-перше, наскільки я усвідомив любов Господню. Якщо я її дійсно усвідомив, то як я на неї реагую? Дуже часто люди, знаєте, вони, почувши про це, вони не, якби не, не реагують відповідно на цю любов. Але знаєте, коли давайте ми трошки інтерпретуємо на таке дуже просте людське життя. Уявіть собі чоловіка і дружину. Уявіть собі чоловіка і дружину. І в цій сім'ї по якійсь причині чоловік, він не показує свою любов до дружини. Яким цим, чи, чи будемо ми вважати цими стосунками повноцінні? Ми дуже часто усвідомлюємо, що Бог нас полюбив надзвичайно великою силою любові. Ця сила любові, вона не можна виміряти її якимись навіть людськими простими словами. Але в цей же момент, коли ми усвідомлюємо, ми на цю любов ніяким чином не реагуємо. Ви знаєте, ми чомусь хочемо прийняти, але віддавати ми не хочемо. Але Бог, знаєте, Він іноді закликає нас не тільки якби направляти свою любов до Нього. Якщо ви пам'ятаєте, є дві основні заповіді. Да? Перша заповідь – возлюби Бога Господа всім своїм серцем, а друга заповідь написано рівна їй полюби ближнього свого. І чомусь, знаєте, ми хочемо, напевно, більше першу виконувати, аніж другу. Але ці заповіді, вони являються дуже важливими, тому що там, якщо ви написано, бо в цих заповідях всі закони і всі пророки.
Тобто вони, вони являються дуже, дуже важливими. І я коротенько сьогодні хочу ще буквально п'ятнадцять хвилинок, якихось двадцять поговорити про це і поговорити з вами про те, чому нам з вами, як віруючим людям, потрібно і важливо благовістити. Для чого нам це взагалі потрібно в нашому житті. І е, найперше, що я хочу сказати, е, що, е, ну, інтерпретуючи знову ж своє життя таке, я дуже сильно вдячний Богу, що в моєму житті знайшлися люди, якийсь момент, які в якийсь момент, знаєте, підійшли і мені сказали, що є Бог, що є Господь, який е, міняє життя. І е, ці люди, вони, знаєте, вони відгукнулися на Божий поклик точно так само, і вони пішли, і вони проповідували, і вони ділилися з іншими людьми. І е, в цей момент я усвідомлюю, що коли вони зі мною поділилися цим словом, то, е, то Бог мене покликав. І я з вами зачитаю місце Писання, це Матвія двадцять восьмий розділ, починаючи з дев'ятнадцятого вірша, це дуже просте місце Писання. Написано, е, це місія церкви, яку, про яку говорив Ісус Христос, написано так, Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцять. Тож ідіть і навчіть ці народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи зберігати їх, це те, що я вам заповів. І ото я прибуду, прибуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. І дійсно Бог, Він через своє, знаєте, коли Він завершував своє служіння на цій землі, Він дав надзвичайно важливу місію або повеління. Не тільки, знаєте, хтось може сказати, що Він давав тільки апостолам це повеління. Чому? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, Слово Боже, воно каже, як, як хто піде, якщо, якщо не буде кого послати. І дійсно, Бог, Він посилає своїх людей на цю справу, і на цю справу, і Він каже, ідіть і навчіть всі народи. Він каже, щоб люди дійсно, вони йшли і навчали всі народи. І що цікаво, коли ми говоримо про це повеління, воно, воно має, звичайно, дуже важливий характер для церкви. І, знову ж таки, коли апостол Павло говорив, він говорив про те, що кого нам послати і кого, хто піде, він говорив, хто піде проповідує і як люди дізнаються, якщо їм не проповідувати. Він говорив, що мають бути ті люди, які, що з ними буде, які будуть послані, яких потрібно послати. І знаєте, коли ми читаємо це місце Писання, яке записано в Римлянах, я не буду зараз це відкривати, але там дійсно написано, що як будуть проповідувати, якщо не будуть післані люди. Дуже часто люди, вони, знаєте, вони знаходять там таку відмовку, те, що оце слово «післані», воно в перекладі з грецької мови означає апостолео, і е, багато людей, вони кажуть, що оскільки там є слово апостолео, то це не означає, що нам потрібно проповідувати те, що говориться в Слові Божому, адже це була місія тільки самих апостолів. Але насправді апостол Павло, коли він говорить про це місце Писання, він посилається на пророка Ісаю. І я хотів би з вами сьогодні, от коли говорячи про контекст цього місця Писання, зачитати саме пророка Ісаю, і це п'ятдесят другий розділ, починаючи з шостого вірша і нижче.
Давайте ми з вами зачитаємо. Тому моє імення пізнає народ мій, тому того дня він пізнає, що я ото, отой, що говорить, ось я. Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає, що спасіння звіщає, що говорить Сіонові, царює твій Бог. Слухай, твої сторожі зняли голос у купі, співають, бо бачать вони око в око, коли до Сіону Господь повертається. Радійте, співайте сумісно, о Єрусалимські руїни, бо народ, народа свого Господь звеселив, викупив Єрусалима. Господь обнажив на очах усіх народів святе рамено своє, і спасіння від нашого Бога побачать всі кінці землі. Тобто тут говориться про те, що навіть ще в Старому Заповіті ми помічаємо, що Бог, він дає, дає якісь, знаєте, якісь настанови через свого пророка. Він каже, що дійсно через те, що буде проповідуватися, люди побачать всі кінці землі, вони побачать спасіння. І, звичайно, для нас потрібно це з вами пам'ятати, що ця місія, вона дана кожному із нас, вона дана для кожного із нас, для того, щоб ми з вами дійсно проповідували в своєму житті, проповідували те Слово Боже, яке приноситься в життя інших, інших людей. І е, я б хотів би з вами знову ж таки розглянути е, е, трошки детальніше, що означає е, саме поняття євангелізму. І давайте ми з вами звернемося до цього терміну, терміну і ми прочитаємо декілька місць Писання, які записані в Слові Божому, але перед тим коротке визначення. Євангелізація, або те, що ми звикли дуже часто, звикли дуже часто це слово чути, воно в визначенні своєму означає проповідування світові Ісуса Христа, а також Його Євангелія з метою реалізації спасіння людей. У вищому сенсі означає передавання християнського Божого об'явлення нехристиянам через місії з метою християнізації, християнізації людей. І, звичайно, євангелізація – це відповідно до влучного вислову одного такого письменника Ганса Касдорфа, це серце і життя церкви. Тобто він говорить про те, що, звичайно, християнство ми не можемо відділити від церкви, і воно обов'язково являється в центрі церкви. Я, знаєте, коли про це думаю, знову ж таки задаюся питанням, а що було б, якби ми просто вийняли або забрали б, знову ж таки, це питання євангелізації або питання євангелізму із, із самої церкви? І насправді це питання, воно надзвичайно важливе. Воно не тільки зустрічається в Старому Заповіті, воно іде зі Старого Заповіту. Ми помічаємо, що, не дивлячись на те, що, знаєте, в часи, коли жили фарисеї, вони могли, знаєте, по своїй якійсь е, такій гордині відвертатися від тих людей, які були в, в зовнішньому світі, від тих людей, які були язичниками, але Бог від цих людей, він ніколи не відвертається. Він навпаки, він проголошує і говорить про те, що через свій народ він хоче виконати певну місію. І ця місія, вона якраз заключається в тому, що народ його, він має свідкувати або говорити про Царство Боже і про його наближення. І саме це, це те, чим займалися і учні, і це те, чим займався Ісус Христос. Я з вами хочу зачитати ще одне місце Писання, і це Дії, перший розділ, восьмий вірш. І саме це перший пункт, про який я хочу говорити з вами, це євангелізація, це особисте свідоцтво.
І там написано так, Дії, перший розділ, восьмий вірш, написано так: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю, краю землі». Якщо хтось звернув увагу, буквально ці ж самі слова, приблизно схожі слова говорив пророк Ісая. І коли, коли Ісус, він говорив ці слова, то він, звичайно, скоріш за все, він пам'ятав про те, що і пророк Ісая, і, звичайно, є багато інших місць Писання, які натякають або говорять про те, що слово спасіння, воно буде проповідувано по цілому світу. І е, коли ми читаємо це місце Писання, ми, до речі, його нещодавно читали в контексті Вознесіння. Чому? Тому що саме це місце Писання йде буквально перед тим, як Ісус возноситься, і Він, знову ж таки, дає настанову своїм, своїм учням, і Він каже, що учні, вони стануть свідками по всій землі, тобто до останнього краю землі. Коли це говориться, це означає, що вони стануть свідками по всій землі. І, е, знову ж таки, ми можемо прочитати паралельні місця, це Євангеліє від Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, написано так, це знову ж таки слова Ісуса Христа, Він сказав до них: «Ідіть по цілому світу та всьому творінню Євангеліє проповідуйте». Луки двадцять чотири, сорок сім написано: «І щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши». Матвія двадцять чотири, чотирнадцять написано: «І проповідувано буде це Євангеліє царства по цілому світі на свідоцтво народам усім». Тобто це ідентично та ж сама думка, про яку говориться і в діях, і про яку говорить пророк Ісая, що це Євангеліє або це свідоцтво, воно має бути проповідувано по цій землі. І, звичайно, коли ми це читаємо, ми знаходимо це в кожному Євангелії. І найперше питання, яке нам повинно поставити в собі, собі особисто, чи являюся я тією людиною, яка приносить або передає те свідоцтво, про яке говорив Ісус Христос. І єдине, знаєте, що ми говоримо, коли ми говоримо про це місце Писання, дуже важливо підкреслити саме контекст, який тут йдеться. Це дії, знову ж таки, я прошу повернутися до дії, перший розділ, восьмий вірш, написано: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками будете в Єрусалимі і всій Юдеї». І знову ж таки, виникає питання, на яке дуже важливо відповісти, коли ми говоримо про євангелист, коли ми говоримо про цей контекст, і чому нам важливо ділитися з іншими людьми. Це ці питання такі, вони звучать так: хто такий свідок і що це саме за свідоцтво, про яке говорить, говорить Ісус Христос, посилаючи своїх учнів. І коли ми говоримо про таке поняття, таке дуже просте слово, як свідок, воно може, знаєте, для нас звучати просто так, можливо, хтось подумає, та це щось схоже на свідка, який там на весіллі, знаєте, стоїть, і от наречений, наречена, і поруч ними свідок стоїть. Але насправді це поняття, воно має надзвичайно широкий характер, коли ми говоримо про контекст саме Нового Заповіту. І свідок, звичайно, під словом свідок розуміють свідка в суді, проте це слово має ширше набагато значення, і у більш широкому сенсі свідок – це людина, яка була очевидцем якоїсь небудь події і готова про це свідчити. До виникнення писемності та писаних контрактів свідок був єдиною можливістю засвідчити будь-який юридичний факт.
Тобто, що це означало? Що ми розуміємо, що в часи судів і в часи того, того, того часу, коли Ісус Христос жив, не було такого, знаєте, що можна було все прямо записувати на папері. Але якщо ви пам'ятаєте, в законі Божому написано, що всі справи, які вирішувалися на суді, вони робились певним чином. Вони робилися при декількох свідках. І приходили свідки, і люди, люди, які були свідкували, вони могли засвідчити, що ця людина була правою або неправою. Сьогодні, до речі, щось є досить подібне. Іноді судова система, коли ми говоримо про цей світ, вона що робить? Вона використовує ту ж саму Біблію, але досить часто, іноді, знаєте, люди, вони собі дозволяють, не дивлячись на те, що Біблія використовується, вони собі дозволяють брехати. І згадайте просто, навіть якщо ви бачили часто в фільмах, це зображується, коли людина, вона приходить, стає перед суддею, їй приносять Біблію, і вона ложить руку на Біблію, і вона обіцяє, обіцяє казати все, окрім брехні, і тільки правду. І насправді дуже часто люди, вони порушують це. Вони не усвідомлюють просто, що вони роблять. Тому що ми з вами, ми якби усвідомлюємо, що Слово Боже, воно дійсно надзвичайно святе, воно цінне. І люди, коли кладуть руку, вони, вони звертаються до справедливого і, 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 чес, справедливого і вірного, і вірного Бога. Але люди, коли це роблять, вони це роблять не до кінця правильно. І ще один момент, який дуже важливо зауважити з контексту цього, цього от якщо брати саме цей вірш, тлумачення того слова «свідок», яке використовувалося в часи Ісуса Христа, воно мало іще трошечки ширший контекст. Коли ми говоримо про те місце писання, яке там використовується, і моїми ви свідками станете, там стоїть дуже цікаве слово, яке греки використовували, коли вони говорили не дуже про простих людей. Вони говорили про людей, які були готові віддати своє життя. І це слово, яке там стоїть в оригіналі, воно звучить як мартус, воно означає мученик. Просто іноді переклади вони його перекладають або свідки, або інші переклади можуть перекладати як мученик. І ми з вами можемо прочитати, що ви приймете силу, як Духа Святого, злине на вас, і моїми ви мучениками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї. Чому це слово воно актуальне було для апостолів? Просто згадайте життя апостолів. Хто знає, як прожили своє життя апостоли, то одинадцять з дванадцяти апостолів, вони загинули мученицькою смертю, тільки один е, Іоанн, Іван, Богослов, він залишився жити на, на острові Крит. І знаєте, чому вони загинули цією мученицькою смертю? Чому? Тому що у них було в ті часи, коли, знаєте, коли дуже багато гонінь було. І знову ж таки повертаюся, що є, є різниця між тими часами, коли жили апостоли, і тими часами, які є сьогодні. Сьогодні нема таких гонінь, як тоді були, коли були на тих самих апостолів. І вони піддавалися дуже серйозним гонінням, і дійсно одинадцять з них вони загинули мученицькою смертю. І чому? Тому що вони не хотіли зупинятися в проповіді своєї Євангелії, вони пам'ятали те, що їм сказав Ісус Христос, і вони дуже хотіли виконати те доручення, яке насправді їм давав Ісус Христос через їхнє життя. Тобто слово «мартус» говорить не тільки про те, що людина бачила, але й про особливу вірність відносно того, що вона бачила. Вірність навіть до смерті. Ми можемо це помітити по апостолах, які одинадцять з них, вони, звичайно, вони, вони були, загинули мученицькою смертю.
І, е, звичайно, коли ми про це говоримо, нам це складно зрозуміти. Нам складно, чим керувалися люди, які жили в ті часи, коли вони проповідували Євангеліє. Нам складно це прийняти якось своїм серцем. Але насправді Бог, Він, Він закликає сьогодні кожного із нас бути своїми свідками. І коли я кажу своїми свідками, можливо, знаєте, це не обов'язково кудись йти на смерть. Іноді достатньо подумати просто, знову ж таки, про те саме слово «свідок». Чому? Тому що у кожного із вас з нами, якщо ми дійсно проаналізуємо своє життя, у нас з вами знайдеться якесь свідоцтво. Свідоцтво, про яке ми захочемо іншими людьми поділитися. І це свідоцтво, воно обов'язково базується на тому, що Бог, Він нас спасає, Бог, Він нас милує, Бог, Він нас підтримує. Бог для нас зробив, знаєте, як в одній з пісень співається одна, напевно, моя улюблена пісня така, яку я постійно для себе нагадую, коли мені тяжко, коли мені через якісь моменти свого життя приходить, проходиться, приходить, що в нас є десятки тисяч причин для того, щоб насправді бути вдячним Богу. Але знаєте, коли, я зауважу так, що коли це доходить до євангелізму, ми чомусь про це забуваємо. Ми забуваємо про безмежну любов Божу. Ми забуваємо про вірність Бога, яку Він являє по відношенню до нас. І знаєте, ми перед лицем моменту, коли пристаємо, ну, поділитися з ближнім своїм словом Євангелія, чи не поділитися, ми чомусь не ділимося. Чому? Тому що е, якісь свої мотиви маємо. Ми забуваємо про те, що, про те, що дійсно для нас в нашому житті е, зробив, зробив Бог. І наше життя, воно дуже часто не відповідає тому тим принципам, які, які є в Євангелії. Е, давайте ми з вами зачитаємо ще перше Петра, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Я цей вірш вже згадував, але е, він актуальний і залишається сьогодні для кожного із вас. перше Петра, для кожного із нас з вами. Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що вас із лагідністю та, що вас із лагідністю та за страхом. Тобто апостол Петро, він закликає завжди бути готовим, у будь-який момент, який виникає, будьте готовими. Я, знаєте, я хочу просто, щоб кожен з нас усвідомив свою особисту відповідальність сьогодні в цьому плані. Чому? Тому що якщо ми не євангелізуємо, якщо ми, можливо, для когось, знаєте, це слово євангелізм, воно звучить дуже складно. Євангелізм – це коли ти, це коли ти ділишся з кимось просто доброю звісткою про те, що для тебе особисто зробив Ісус Христос в твоєму житті. Тобто Він тебе спас, Він тебе помилував, Він для тебе зробив дуже багато добра. І ти, коли, коли це розумієш, ти не ділишся цим, ти відвертаєшся від того добра, звичайно, що зробив Ісус Христос по відношенню до твого життя. І нас Бог закликає через Слово Своє. Будьте готові завжди. Носіть своє свідоцтво в своїх серцях і будьте готові дати відповідь про ту надію, яку дає вам Господь у вашому житті. Дійсно, нехай Бог нам просто в цьому, знаєте, Він допоможе, щоб ми, щоб ми про це з вами в нашому житті не забували і щоб ми дійсно були готовими свідкувати тим людям, які є поруч в нашому житті. Я ще один приклад приведу, і ми з вами будемо молитися. Я, знову ж таки, я цю історію колись розповідав, Це історія, вона про моравських братів. Знову ж таки, це люди, які, знаєте, яких можна дійсно повчитися тому принципу євангелізму, коли вони проповідували, не дивлячись на які обставини. Уявіть собі історію, коли моменти, знаєте, коли ти заходиш в якесь місто чи село, і в цьому селі або проказа буяє, або чума. І ці люди, знаєте, вони, розуміючи те, що вони можуть втратити своє життя, вони були готові йти і ділитися своїм, тою благою звісткою, яку їм давав в, в їхньому житті, в їхньому житті Бог. І дуже часто, коли ти про це думаєш, ці всі приклади, ці всі обставини, коли ти думаєш про апостола Павла, коли ти думаєш про те, наскільки багато людей вони дійсно зробили то, щоб Євангеліє воно проповідувалося і благовістилося, е, совість вона тебе іноді буде докоряти. І це означає, знаєте, що нам потрібно робити якісь кроки в нашому житті для того, щоб трошечки більше проповідувати Євангеліє. Не потрібно, знаєте, іноді йти на такі, такі мученицькі, можливо, такі речі, які були в часів апостолів і в історичних часах. Але Бог, він дійсно нас закликає. І не забувайте про те, що Слово Боже, воно попереджає нас, воно говорить нам, що якщо ви не визнаєте мене, чи я визнаю вас. Чому? Тому що Бог, він дійсно хоче, щоб ми визнавали Його перед іншими людьми, щоб ми не ховали цю благозвістку. Чому? Тому що люди, які не чують про Бога, вони йдуть в загибель. І як би не хотілося, щоб, знаєте, ті наші рідні, ті близькі люди, які поруч з нами, вони дійсно вони загинули і не просто фізичною смертю, але і вічною смертю. Це набагато гірше, аніж просто фізична смерть. Нехай Бог нам допоможе в нашому житті усвідомлювати свою особисту відповідальність і не соромитись Євангелія Божого, і бути свідками е, про те, що написано в Слові Божому, і благовістити тим людям, які є поруч з нами в нашому житті. Нехай допоможе, допоможе нам Бог. Давайте піднімемось наші ноги і е, помолимось. Боже, ми Тобі насправді вдячні, Господь. Ми вдячні Тобі за Твоє чудесне і прекрасне Євангеліє, яке Ти нам даєш, яке Ти нам відкриваєш, Боже. Ми вдячні Тобі, Господи, що в нашому житті в свій час знайшлися люди, які прийшли нам і сказали про те, що є Ти, про те, що є Твоя безмежна, чудесна, прекрасна і вірна любов, яку Ти полюбив кожного із нас, Отець Небесний. Ти вірний в цій любові, Отець Небесний. Ти добрий в цій любові, Боже, ми прийняли цю любов, Господи. Ми дякуємо, що через неї прийшла в наше життя перемога, яка є Тобі, Отець Небесний. Ми дякуємо Тобі за Твого Сина Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за людей, які не соромляться благовістити Твоє Євангеліє, Отець Небесний. Ми знаємо, Господи, що дійсно ті люди, які благовістять Твоє Євангеліє, їхні ноги, вони дійсно блаженні, вони благословенні, Отець Небесний, Боже, і ми просимо, допоможи нам в нашому житті, Господи, усвідомивши Твою чудесну, прекрасну любов, якою Ти полюбив кожного із нас. Це любов вічна, Господь, і ніхто не може нас, від нас її забрати, Отець Небесний. Допоможи нам, Господи, її усвідомивши, не відвернутися від неї, Отець Небесний, але, Господи, мати бажання в своєму серці поділитися цією доброю, прекрасною звісткою з іншими людьми, Отець Небесний, те, що їх дійсно Бог любить, Господь, ми, їх дійсно, Господи, Ти готовий кожного із них прийняти, Боже. Я прошу Тебе, Боже, допоможи нам в цей момент усвідомлювати свою відповідальність, Боже, тому що Ти кожного із нас посилаєш для того, щоб, Господи, нами, нам свідкувати, Господи, тими свідоцтвами благодаті, тими свідоцтвами вдячності, Отець Небесний, тими свідоцтвами радості, які приходять в наше життя через Твого Духа Святого, через Його дію над кожним із нас, Отець Небесний. Я благаю, Господь, нехай наші вуста, вони не закриваються, Господи, в той момент, коли ми, Господи, маємо шанс і нагоду благовістити Євангеліє тими людьми, Євангеліє тим людям, які є поруч з нами в нашому житті, тому що ми дуже часто боїмося, ми дуже часто, Господи, переживаємо, ми дуже часто соромимося, Отець Небесний, але Ти, Господи, Ти нас не посоромився, Ти нас прийняв, не дивлячись на наші гріхи, Боже, Ти нас полюбив, не дивлячись, Боже, на наші обличчя, Ти полюбив нас, Господи, Ти наші серця прийняв, Отець Небесний, і ми дякуємо Тобі, Господи. Допоможи нам, Господи, щоб ця звістка, вона жила в наших серцях, щоб ми були завжди готові, Отець Небесний, поділитися цією чудесною звісткою про Твою любов, про Твою милість, про Твою благодать з тими людьми, які є поруч з нами в нашому житті, Отець Небесний, тому що в цьому є спасіння для них, Господи, коли ми вказуємо їм на вірний шлях, Господи, коли ми в їхнє життя приносимо Твоє світло, світло Твоєї благодаті, Твоєї любові і Твого благословіння, Отець Небесний. Ми Тобі вдячні за те, що Ти просвітив очі нашого серця, і просимо, допоможи нам, Господи, ділитися цим світлом із іншими людьми. Тобі честь і хвала, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш.
Без Бога шляхів немає, без Бога нема життя. Під небом усіх благаю, моліться за майбуття, бо спасіння чекає грішна моя земля. За свою країну, за свою родину, моліться до Бога, моліться до Бога, вірою єдині, діти України, моліться до Бога, моліться до Бога. Душа відчуває силу, в ній панує Бог, родина тоді щаслива, якщо в ній живе любов, кожне серце співає і оживає знов. За свою країну, за свою родину, моліться до Бога, моліться до Бога, вірою єдині, діти України, моліться до Бога, моліться до Бога, за свою країну, за свою родину, до Бога, моліться до Бога. Діти України, моліться до Бога, моліться до Бога. Свою країну.